Ну що ж, нове обличчя для нас у Чехії з'явилося, і вже, до речі, як я сказав, збирається їхати в Україну. Очевидно, що хороший сигнал для нас. Загалом, чи можемо ми сказати, що вибори у Чехії – це така певна перемога і України в тому числі, і чим загалом важливе обрання саме Павела на цю посаду для нас?
Можемо сказати. Я не певен, що це перемога України, але це перемога для України. Ми все-таки до того не сильно докладалися, тому собі записувати цю перемогу не станемо, але для нас це реально хороша новина. І вона в собі несе одразу декілька аспектів. Перше, зрозуміло, що це людина, яка послідовно підтримує Україну. І мати в Чехії, окрім суспільства і народу, який демонструє непохитну свою підтримку всі ці місяці повномасштабного вторгнення, а направду в Чехії підтримка України була всі роки війни, що викликало здивування у багатьох експертів, тому що від Чехії такої р'яної підтримки зараз, цей майже рік, мало хто очікував. Тим не менш, вона дійсно шалена і безпрецедентна. І зараз цей етап фактично він підтверджується тепер вже і президентською посадою. Тому це добре. Другий момент важливий. Це те, що фактично ламається певна традиція, яка була в країнах Центральної і Європи, і Балканах. Це коли уряди є проєвропейськими, але президенти дуже часто обиралися проросійські. Тобто ключові списи ламались на парламентських виборах, а це здебільшого парламентсько-президентські республіки або парламентські. І тут, звісно, мобілізували суспільство, еліти тощо. Але президентська посада, вона фактично віддавалася на відкуп проросійській частині виборців. А почасту, і тут я окремо скажу, це не стільки проросійський виборець, там трішки інша природа. Але тим не менш, це такий реверанс в бік Москви був. І от Чехія зараз показує, що ця традиція ламається, закінчується. І на зміну Земану, який, звісно, спробував вчасно перевзутися, але тим не менш він все одно продовжував просувати певні тези російські і багато років до цього асоціювався, перш за все, як проросійський політик. І тобто таким чином зламується ця традиція. І це добре. Я думаю, це продовжить крокувати по Європі і по інших державах, де рівно така сама ситуація. Третій аспект – це те, що вже проанонсував. Це виборці. Змінюється виборець. Раніше в Європі проросійські настрої дуже часто базувалися не стільки на Росії, скільки на антиамериканських настроях. Перш за все, це стосується півдня Європи. Це Іспанія, Італія, Греція. І в Росії вдавалося ці антиамериканські настрої, які там підтримували ще за радянської доби, конвертувати в свою підтримку і мати певне своє електоральне ядро. І от в чому була цікавинка. Антиамериканські настрої були, а антиросійських майже не було. І от зараз ми можемо констатувати, що в більшості європейських країн з'являється антиросійське електоральне ядро. Десь це близько 10%, десь вже більше 10%. Але тим не менш Путін розповідав, що на Заході тотальна русофобія.
що антиросійські проекти беруть гору і далі оцю всю свою нісенітницю. І тим не менш, цього не було. А от тепер, завдяки діям Росії, тому що маски скинуті і Росія продемонструвала своє справжнє обличчя, це ядро формується. І ми маємо вже абсолютно інакший електоральний ландшафт. І зрозуміло, що це вже виборець, який не терпить Росії, не терпить Москви. Він, як всі неофіти, завжди є більш зарядженим, більш пасіонарним, більш галасливим. І, відповідно, на це починають реагувати і національні політики, і, зрештою, змінюється електоральна мапа. Тому третій аспект приходу Петра Павела до влади – це те, що фактично ми маємо злам електоральний в усьому регіоні, який балансував дуже часто на певних конвульсіях, скажімо, або певній інерції російських впливів. Тому дійсно це дуже хороша новина і з точки зору україно-чеських відносин, і з точки зору загальноєвропейських процесів в усьому регіоні.
Ну, відповідно, я так розумію, що Путін втратив можливого якогось чи то партнера, чи то принаймні того, хто б міг тормозити якісь європейські санкції проти Росії і так далі. Саме тому, що Павел прийшов на цю посаду, тому що його опонент, як ми вже зрозуміли, доволі, принаймні, про це говорить його тези, його якісь дії, доволі проросійські. Він говорив, що, от, до речі, звинувачував політику ЄС щодо Росії у погіршенні рівня життя чехів і закликав шукати порозуміння з Путіним відповідно. Тобто оцей можливий вплив, він втрачений.
Абсолютно, там йшла людина з абсолютно проросійським порядком денним, антибрюссельським, антиамериканським, і вона програла. От реальна електоральна ситуація. Хоча, <clears throat> звісно, потрібно зазначити на полях, що цей виборець все ще присутній і в великій кількості, і не дарма проросійський кандидат потрапив в другий тур. Але динаміка така, якщо ми подивимось на процеси, що його менше. І більш активним стає антиросійський виборець. Він з'явився фактично. Тому тут позитивний тренд. Росія не просто втратила потенційного свого союзника, який би міг би там з'явитися. Тому що, давайте чесно, в Чехії президентська посада, вона більш церемоніальна. В неї є, звісно, свої сильні сторони, але не вона є ключовою. Все-таки і зовнішню політику, і міністрів подає не президент в Чехії. Відповідно, це не було би таким разючим для неї. А от те, що Росія втратила фактично, цей злам відбувся і втратила Чехію як таку, і чеського виборця, то якщо не наробить помилок сьогоднішня влада в Чехії і не дискредитує ті ідеї, з якими йшла, то тоді фактично вже на другому, на третьому електоральному циклі можемо сказати, що повністю ця ситуація зломилася і в Росії більше шансів нема в регіоні.
Ну що ж, ми чекаємо на президента Чехії в Україні, який анонсував свій візит. А поки до нашої внутрішньої ситуації в державі, до останніх новин. А, власне, Наталя Королевська з чоловіком Юрієм Солодом і Олег Волошин написали заяви на складання мандатів народних депутатів. Пише про це «Українська правда», посилаючись на свої джерела у парламенті.
І нагадаю, що подружжя Королевських, які потрапили до Верховної Ради від забороненої тепер партії «Опозиційна платформа за життя», це фігуранти розслідування «Батальйон Дубай», яке вийшло ось напередодні. У ньому йдеться, що після початку повномасштабного вторгнення і Королевська, і Юрій Солод перебралися у Дубай. Ну, як і низка інших прізвищ, які ми теж активно чуємо у нашому українському політикумі. А ось ця активізація, яка сталася протягом останніх кількох тижнів внутрішньої політики, чергові скандали з'явились, ми вже давно про них якось підзабули з війною, хоча для нас це раніше була далеко не новина, кожен тиждень, кожен місяць були якісь події, які ми обговорювали. А тут це повернення. Воно, можна вважати його хорошим знаком, мовляв, повернувся оцей громадський контроль, повернулися важливі дійсно теми на порядок денний. Чи все-таки зараз це грає більше нам не на руку, ніж на?
Це природньо. Це має в собі негативні сторони. Ну, умовно, можна завжди сказати, що чим далі лінія фронту від Києва, тим більше політики повертається. І це буде справедливо. Тому що дійсно певні і ганебні форми, в тому числі протистояння, певні апаратні ігрища тощо, вони фактично почали повертатися зараз через те, що розуміють, що прямої загрози отут а зараз Києву нема, і люди почали свої інтереси ставити вище, ніж питання загальнодержавного інтересу. Але з іншого боку, з політичним процесом на ручнику, на гальмах також неможливо жити. Країна живе, розвивається певним чином, відбуваються певні еволюційні процеси, змінюється соціальна тканина, змінюються певні економічні процеси. Тобто є певна динаміка, яка має відображатися в політичному житті. А якщо воно в морозилці заморожене, то зрозуміло, що воно все більше відривається від реальності. Потім буде наздоганяти складніше, будуть сильніші злами. А будь-які політичні злами – це завжди серйозні процеси всередині суспільства, це завжди більш гострі конфлікти. Тому чим далі відкладався політичний процес, тим ми ризикували тим, що ця резинка розтягується сильніше, сильніше, потім боляче буде бити. І те, що зараз активізувався політичний процес, має собі оці от позитивні сторони. Ми спускаємо певним чином пару, ми надолужуємо ті процеси, які в суспільстві відбуваються, політики починають на них реагувати. З'являється додатковий контроль над владою. Тобто ті, хто вирішили повирішувати власні, беремо в лапки, питання під шумок війни, вони зараз розуміють, що все одно суспільство активізується і готово ставити питання. Тобто певні запобіжники спрацьовують. В цьому є своя позитивна сторона. Звісно, розвалилися одразу два пакта. Перший пакт – це те, що журналісти фактично для себе вирішили, що вони в публічне поле намагаються не виносити ті скандальні ситуації і ті корупційні скандали, які є, намагаються їх вирішувати в позапублічному просторі, передавати ці дані, апелювати до структур певних, вмовляти когось і пояснювати, що не варто так робити, тому що все-все бачать, і якщо про це голосно не говорять, це не означає, що це не документується.
Але з іншого боку, зламався і пакт серед чиновників. Як тільки лінія фронту пішла в сторону, одразу апетити корупційні виросли. І тому і історія про те, що зараз війна всі в одному човні, відповідно, не час зараз красти, вона також зламалася. І відповідь на це фактично журналісти відмовились від того пакту. Це були два непромовлених, неписаних фактично пакти, але ми в цих умовах існували. І оце от не на часі, цей період закінчився. Те, що повертається політична конкуренція, вважаю, що це добре еволюційно. Те, що з нею повертається політична боротьба, от тут от я не певен, що ще на часі про це. Коли починають ділити шкуру невбитого ведмедя, нам потрібно ще а. перемогти Росію, б. нас чекає доволі складний період випробовування перемогою і миром після війни, тому що це несе в собі цілу низку викликів, з якими Україна і як суспільство, як держава не стикалися, які є слабо прогнозованими. А це буде бульйон з купи конфліктів різного штибу, і ціннісного і інтересів зіткнень. Відповідно, для нас ще є купа того, що нам потрібно вирішувати, до чого готуватися і що потрібно робити тут і зараз, поза поля боротьби. Боротьба в нас інша, у нас поки що лінія фронту є, там боротися треба. Але конкурувати і повертати певні елементи політичного життя точно варто.
Про пакт говорити про ось такі скандали не публічно і вирішувати їх напряму. Автор розслідування, Яйця Міноборони, який часто його називають, так, він говорив, що вони дійсно намагалися, за його ж словами, знову ж таки, не виносити це публічно і дочекатись адекватної тверезої оцінки відповіді від Міністерства оборони України. Але, мовляв, цього не сталося, і, власне, тому і це розслідування ми всі побачили. Чому цього не сталося? І якщо цей скандал дійсно буде підтверджений, доказова база напрацьована, і це виявиться правдою, чи має Олексій Резніков покинути посаду міністра?
У випадку, якщо підтвердяться всі факти корупції, там перелічені, те, що він персонально приймав в цьому участь або не зробив відповідних кадрових рішень, то так мав би піти у відставку. А інша справа, що, судячи по цьому, кадрові рішення певні зроблені, тобто вже Резніков відсунув від себе відставку в цьому кейсі. Скоріш за все, це просто стане однією з цеглинок до майбутньої можливої відставки у випадку, якщо скандал повториться з якоюсь іншою тематикою, якщо це буде каскад певних скандалів. А ну, я думаю, ні в кого немає сумнівів, що це не остання проблема в Міністерстві оборони, є інші, і корупційні скандали ще можуть бути. Тому від того, як зараз реагує міністр Резніков і його команда, залежить те, наскільки він перекредитовує себе. І з точки зору своєї позитивності або токсичності для владного клубу, відповідно для президента і для всієї команди сьогоднішньої політичної, і в очах суспільства, наскільки цей баланс існує. Те, що Залужний фактично підтримав Резнікова, це друга зарубка, яка відсунула цю можливість відставки і зробила її дуже ефемерною, тому що, зрештою, Залужний є одним з найавторитетніших на сьогоднішній день облич в військово-політичному керівництві. І якщо він ставить свою репутацію на кон, то це для виборця багато чого коштує. Тому тут примарніше відповідальність в цьому розрізі. Третє, саме розслідування, наприклад, мене до кінця не переконало, чесно скажу. А тим паче подальші кроки з підтиранням інфографіки, з усіма цими історіями, воно не робить честі розслідувачам в цьому випадку під час війни. І якщо ти виходиш в публічне поле з розслідуванням, ти маєш підготуватися в декілька разів якісніше. Я не берусь зараз оцінювати, чи це розслідування було достатньо якісним чи недостатньо. Я не знаю, в кілограмах, в джоулях, в чому вимірювати, я не є експертом в цьому. В розслідуваннях я в своєму житті жодного корупційного розслідування не провів для того, щоб оцінювати якість. Але для мене очевидно, що певні питання виникли в суспільстві, відповідно, самі журналісти-розслідувачі в своєму цеху мають зрозуміти, що трішки умови змінилися. І вимоги до них зараз зростають. І, відповідно, тут є, як на мене, дуже класний еволюційний процес. Раніше можна було вийти з журналістського середовища і сказати: тримай вора, злодій, когось на владу. І суспільство підтримувало це, тому що всі розуміли, що до влади рівень підтримки вкрай низький. А досвід, практика підтверджувала, що дуже часто, якщо не в абсолюті, той, хто знаходився при владі, це точно не хороша людина. І, відповідно, куди ти пальцем не ткни, на кого не скажи, в принципі, по кожному можна питання поставити, і, скоріш за все, розслідувач є правим. Навіть якщо він не до кінця доводить докази до справи, якщо він десь щось, може, не допрацював, але, в принципі, суспільство за нього додумувало. А зараз, коли показали, спочатку обурили суспільство, а потім почало розбиратися. І почало ставити питання і до розслідувачів. Стоп! А чи дійсно там ціна за кілограми, грами, штуки, чи що там по тих яйцях? А чому зникли ці параметри, а інші? А по цих, наприклад, ціна нижча. А це з НДСом чи без НДС? З ПДВ чи без ПДВ, з доданою вартістю чи ні? А що там за постачальник? А це один чи шість, чи скільки їх? Почали ставити питання і до розслідувачів. Себто монополія на істинність, вона розмилася. І презумпція винуватості влади так само. Це говорить про те, що з'являється певна конкуренція в цьому. І це точно оздоровчий процес, тому що і розслідувачам потрібно буде більш відповідально підходити до справи, бо вірити просто на слово вже не будуть, тому що там вже не обов'язково такі демони. Але і влада в цих умовах розуміє, що контроль за ними зберігається, а суспільство збирається розбиратися і намагається в цьому розбиратися, і вони мають певний простір дії. Тому що раніше Дуже прикрі випадки були, коли, зокрема, і влада розуміла, що а все одно докопаються. От все одно неможливо все зробити абсолютно бездоганно чисто. Відповідно, як тільки якась справа з'явиться, пішов у відставку і все, і жодної відповідальності не понесу собі, але поки сидимо і в три горла гребемо, тому що все одно в певний момент по нам щось де накопають, щось де викинуть. А зараз вже не факт. А зараз вже з'являється простір відповідальності і певної авторитетності всередині. Тобто ти не одразу негідник. І оце також дуже добре і для еволюції самого політичного процесу. Ми звикаємо до того, що не всі, хто при владі, обов'язково є негідниками. Це потребує доведення. А презумпція невинуватості – це основа будь-якої правової держави. Тому я в цьому точно бачу еволюцію, як для розслідувачів, так і для влади.
До ОПЗЖ повертаючись, ми бачимо заяви від Королевської, Солода і ще колеги їхнього Волошина. Фактично не довелось уже шукати якихось конституційних причин, щоб позбавити їх мандатів депутатських. Вони зробили це фактично самі. Зрозуміли, що в Україні їм більше нічого ловити, чи їм уже могли, я не знаю, запропонувати щось у Російській Федерації, взяти участь там в політикумі
Да втрачати громадянство не хотілося, я думаю.
українського чи російського?
Українську. Ну, Зеленський продемонстрував, що альтернатива зрозуміла. По-перше, випороли, показали, що просто позбавляють громадянства. І суспільство це сприймає. Звісно, це дуже екстраординарний випадок, і він має в собі прикрий присмак. Наприклад, я без захвату і без оплесків сприймав <coughs> інформацію про позбавлення громадянства, бо це є скринька Пандори. Відкрита вона була, правда, не Зеленським, вона була відкрита в свій час ще по Саакашвілі, пам'ятаємо, Порошенком, хочу дав, хочу забрав. Але Зеленський розширив її, коли забрав громадянство не в тих, кому надали його, а ті, хто його здобули по праву народження на території України. Відповідно, ті, хто були в українському громадянстві весь час, а не набули його. Тобто, не можна сказати, що там процедура набуття була порушена. І таким чином він ще розширив це вікно Овертона. Але, тим не менш, ефективність тут проста. Одразу всі ці проросійські діячі, у яких, вирогідно, є громадянство Росії або інших держав, вони зрозуміли, що або вони самі пишуть складання мандату, або їх позбавляють громадянства і все одно мандат забирають. Я думаю, що ця частина депутатів вирішила, що для них краще позбутися мандату, ніж громадянства. Інша справа, що подивимось, чи дійсно по всіх агентах впливу російських буде та сама історія. Чи частина з них просто передомовиться і буде голосувати так, як потрібно владі, і відповідно збережуть свої мандати. Цей ризик, він існує. І от саме те, що використовується механізм такого ручного регулювання цих процесів через або громадянство, мандат, це і піднімає ризики того, що частина просто зможе передомовитись, що це не загальне правило безвиняткове, а що це в ручному режимі керований процес. Оце от піднімає ризики, і це непокоїть.
Медведчук може воскреснути в Україні, скажімо так. Ми чуємо зараз, що він готує таку собі революцію незгодних, готує ледь не партію нову, яка має бути опозиційною до «Слуг народу» та інших партій, які підтримують Україну, фактично всіх сьогодні. Чи може він знову з'явитися на наших очах, у наших шпальтах?
Ну, я думаю, що він хоче переконати в цьому російське керівництво, але я не думаю, що він в цьому хоче переконати українське суспільство. Я думаю, що він чудово розуміє, що він нікуди не повернеться. Україна пішла вже абсолютно в інший напрям, і він за цим потягом вже не поспіє. Сценарій, при якому він може повернутися, це тільки сценарій катастрофи для України. Тобто в Україну нормально він не повернеться. Це має Україна деградувати, Україна має фактично програти тоді в війні з Росією, наприклад. І за таких варіантів, там, от в це, що буде на місці України, він міг би повернутися. Ну, але ж ми з вами розуміємо, що тут вже ситуація також дійшла до неповороття, і на сьогоднішній день ми вже говоримо про те, коли переможе Україна, якою ціною переможе, якою ця перемога буде. Тобто тут можуть бути різні сценарії, і в тому числі і песимістичні є, і оптимістичні, різні, але вже немає ризику того, що України не буде. Україна вже виборола для себе можливість не програти в цій війні і бореться за можливість перемогти. Тому для Медведчука в Україні місця немає, навіть електоральної ніші його немає. Цей виборець настільки низька ніша, і що якщо там будуть бадатися хоча б два політики, то жоден з них вже не потрапляє до парламенту. А вони точно будуть.
Що цікаво, Путін теж місця Медведчуку не знайшов. Ми не побачили його. Ми тоді говорили, що він буде чи то очолювати якусь ледь не підрозділ російських військ в Україні, або йому там готували нібито роль жертви чергової для пропаганди, український режим там і так далі. Все б він розповідав. Але ні, досі Медведчук сидить десь, ми його не бачимо ніде.
В Криму з'являється яєчню поїсти.
Невже він дійсно вже відпрацьований матеріал от на 100% для Путіна?
Ну, в своє виправдання я скажу, що я з самого початку казав, що він відпрацьований матеріал, і жодного разу не казав, що він повернеться або в Москві його там очолювати війська, або ще щось таке поставить. А колегам, які подібне казали, мені б цікаво було з ним подебатувати, тому що на що вони спираються і що вони такі висновки роблять.
Ну, такі тези були, але водночас були і ті, що його забудуть, дійсно, це факт.
Да. Зрозуміло, ну я просто маю на увазі, що я, чесно кажучи, навіть до кінця не розумію, на якому аналізі можна спиратися, щоб такі висновки робити, тому і зараз готовий підтвердити свої слова. Медведчук відпрацьований матеріал. Він намагається переконати, що з нього ще щось можна з паршивої вівці, хоч якісь там клок цієї шорстки отримати. Зрозуміло, що Путін своїх не кидає. Для нього Медведчук так чи інакше сприймається, принаймні, як свій, відповідно, його повністю обнулити не можна. Зрозуміло, що Медведчук ніколи не був дуже близьким до Путіна. Принаймні те, що ми з перемовин, які публікувалися, знаємо, ну, з інсайдів певних все-таки, там, скажімо, маю певну інформацію стосовно того, як відбувалися всі ці історії з ним, і те, що він не входив ногою, відкриваючи двері в адміністрацію Путіна, і близько ні. І естеблішментом російським він все одно сприймався як хахол з окраїни. І, відповідно, коли він заходив до Путіна, це викликало просто скрежет зубів у більшості російських кремлівських веж, так званих.
Ну, витратити стільки путінських грошей і не досягти жодного результату за них, то тут і не дивно, чому ніхто не був радий бачити Медведчука в Росії.
Ні, їх не це непокоїло. Боже, там грошей вони всі розпілювали. В ньому бачили конкурента на цьому розпилі. Ну да, це правда. Але більше бачили в ньому таке, знаєте, персональну образу для них. Вони виборювали, вони там в апаратних ігрищах, вони відбуваються. Вони великороси, і вони перед Путіним. Там трепещуть, і потрапити в кабінет до Путіна – це була велика честь. А тут приїжджає з окраїни некий хахол, предатель своєї батьківщини, і який к Путіну заходить і щось там, якісь питання вирішує. Ну, для них він так якось, ну, не по рангу це було. І це завжди викликало до нього дуже скептичне ставлення і вороже ставлення всередині Кремля. Коротше, він ніколи не був тим, ким він себе намагався продавати в Україні. А його менеджерські здібності, політичні здібності, ну, вони зрозумілі. Це людина, яка мала найбільше за всю історію України ресурс для політичної діяльності. Ні в кого такого не було. В нього відкритий чек з Кремля був. Грошей скільки завгодно. А в нього були повні адміністративні можливості. Ще починаючи з Кучми, при Порошенку ми бачили, як його реінкарнація відбулася. Ну, зрозуміло, що це також не без певних апаратних домовленостей відбувалося. В нього бізнесові, в нього було все, про що міг мріяти будь-хто інший в Україні серед політиків. І він все це благополучно прогидив. Йому не вдалося нічого з того, що б мало би бути. І коефіцієнт корисної дії від спалених ресурсів, якщо не від'ємний, то дуже-дуже низький. Відповідно, ну що можна сказати, нам пощастило, що у Росії був такий агент впливу в Україні, як Медведчук, а не хтось поспроможніше.
І ще до однієї теми, неочевидно, але для росіян факт. Знаменитий російський біатлоніст Олександр Тихонов пов'язав терміни повернення росіян до участі в Олімпіаді з успіхами у так званій СВО. Мовляв, просування армії РФ на фронті підштовхнуть світову спільноту до зняття всіх обмежень із РФ. Так він відреагував на заяву голови Міжнародного олімпійського комітету Томаса Баха про можливий допуск росіян до міжнародних змагань та участь в Олімпіаді під нейтральним прапором. Питання нейтрального прапору. Загалом здається дивним, що досі це питання стоїть на порядку денному як допуск росіян чи не допуск на Олімпіаду, на конкурс «Міс Всесвіт» ми активно обговорювали ось буквально нещодавно. Здавалося б, ніби дійсно і без прапору, але Це не вирішує ж проблеми. Росіяни все одно виступають на Олімпіаді, і за такою логікою, то тоді чому там росіянам звичайним не дозволяють в'їжджати в якісь країни? Схожа історія.
Світ не ідеальний. І багато з речей, які здавалися б дуже логічними і зрозумілими, вони не завжди такі для всього світу. І вони не завжди, світ не завжди готовий йти на ці кроки. Тому зрозуміло, що ми стартували з точки, в якій Росію взагалі ні звідкиля не хотіли прибирати. А спочатку взагалі з 2014 року воліли закривати очі на певні процеси, не називати речі своїми іменами, придумувати різні ефемізми для того, щоб не робити тих кроків, які мали би робити. Ну, сором'язливо відводили очі. А в рік тому ми стартанули з позиції, коли маски було скинуто, і на Заході вирішили, що все це путінський режим. Коли заходила мова про росіян, казали: ні-ні-ні, ви що? Ми не воюємо з російським суспільством і Україні не дозволимо. Ми говоримо про те, що це Путін злетів з катушок і має нести відповідальність Путін. І оце все, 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 все. І зараз ми дійшли до ситуації, в якій росіяни ж під прапором нейтральним вже виступали на Олімпійських іграх. І з певних турнірів їх викидали, в певних вони приймали участь. Сьогодні вже з усіх турнірів їх викинули під їх прапором. І ставиться під питання можливість їх участі під нейтральним прапором. Тому якщо ми дивимося на це не з максими, як би нам хотілося, щоб було в ідеальному світі, а дивимося через призму контексту, яку еволюцію ми пройшли, то ми бачимо, що ми ще на один крок ближче стали до власної мети. І що те, що сьогодні обговорюється, що росіян можуть не пустити під нейтральним прапором, це вже є ще один крок еволюції до того, щоб світ називав речі своїми іменами. Просто ще не всі розуміють і сприйняли те, що російське суспільство несе відповідальність за цю агресію, тому що не Путін вигадав росіян, не він їх зліпив, а росіяни були вагітні Путіним, вони його виплекали, вони його зліпили, і вони створюють умови, в яких Путін може розгорнутися і діяти так, як він діє. Хтось своєю підтримкою, хтось своєю бездіяльністю, але зрештою це не про колективну відповідальність і це не про колективну провину. Хоча нам в Україні, звісно, емоційно цього б хотілося б. Але я тут абсолютно беземоційно підходжу. Це питання іншого. Якщо ти громадянин, а не підданий в монархії, де сувереном є монарх, то ти як громадянин маєш і права, і свободи, але і певні відповідальності. Так от росіяни знехтували своїми відповідальностями. І те, що вони не виконали їх, зараз розхльобує світ, і Україна своєю кров'ю платить за те, що вони знехтували своїми відповідальностями. І тому вони несуть відповідальність кожен індивідуально. Є в тебе паспорт, ти голосуєш на виборах російських, можеш голосувати, можеш балотуватися. Ти несеш відповідальність. І крапка. Так, діти, які не голосують, вони ще не несуть цієї відповідальності, наприклад. Люди, які позбавлені були громадянства в Росії, там тощо і так далі, репресовані, хто щось зробив проти режиму, так, вони несуть ці відповідальності. Вони проявили свою позицію, вони роблять ці кроки. Але всі ті, хто або нічого не зробив, або підтримують Путіна, несуть, в тому числі спортсмени, які є пропагандистськими рупорами Кремля, тому що і культура, і політика в Росії ніколи не йшла в розріз з пропагандою. Вони завжди, і спорт, і культура, все йде з політикою разом. Але в випадку з Росією вони це використовують не тільки як політичний інструмент, культурну політику, спортивну, але використовують як людиноненависницькою, пропаганди і експансіоністської політики, ідеології, рупорами, інструментами. Тому світ і обмежує їх можливості і російських вистав, і російських спортсменів, і далі по списку доходячи аж до російських айтішників.
Ну, побачимо, слідкуємо за Олімпіадою, слідкуємо, чи допустять туди росіян навіть під нейтральним прапором. Пане Олеже, дякую вам за розмову. На цьому три крапки поставимо, повернемось до неї, впевнений, ще пізніше. Я нагадаю, що у мене в студії в гостях був Олег Саакян, політолог, керівник платформи «Єдиний координаційний центр».